Вітаю! Маю вам неодмінно розповісти дуже цікаву історію. Як говорять, зустрічі не бувають просто так. Сьогодні неділя, ми, як завжди, пішли позайматися та погуляти з моїми цуценятами, тобто з моєю Льолею, бо зараз я її готую до виставок. І пішли своїм звичним кругом. І що я бачу? А я забула, що субота і неділя в нас буде проходити книжковий ярмарок. Там поставили сцену, там приїхало з усієї України дуже багато е, письменників. Я насправді читати не люблю, чесно. Я якщо читаю, то я читаю, знаєте що, е, медицину, щось, щось наукове, якісь дослідження, ну, загалом медицину. Дайте мені читати хірургію, я її читати буду дуже довго. Художню літературу, на жаль, мені не заходить. Але є один маленький секретик. Я обожнюю казки. Да, і колись я шукала україномовні казки, їх було не так просто купити. І от я прийшла, я ж зразу, о, треба подивитися, яка література. Уявляєте, мене доганяє гарнезна жінка, вітається зі мною і каже, я на вас підписана в Інстаграм. Вона мене знає. Ми розговорилися, і ви уявляєте, це дружина Олег Гавриш. Дивіться, що в мене є з підписом. Бачите? Ми сфотографувалися, я прикріплю фото. Розповім вам такий відеоогляд про цю книжечку. Я вже записала, щоб вам розповісти. Значить, книжка «Казки баби Гавришихи». Автор Олег Гавриш. З ілюстраціями Лени Цой. Це сучасна збірка казок, написаних у стилі чарівних оповідей із елементами містики, фольклору та філософських роздумів. Вони створюють атмосферу трохи темного загадкового світу, де поруч із людьми живуть дивні істоти, тварини й духи. У казках піднімаються теми добра і зла. Як вам?
Так, ілюстрації Лени Цой додають книзі особливого колориту. Вони деталізовані з тінями і контрастами, що підсилюють магічну та трохи готичну атмосферу. Видання зазвичай сприймають як казки для дорослих, але їх можна читати підліткам, адже тексти багатошарові. Діти побачать пригоди, а дорослі – глибші сенси. Я вже дізналася, пошукала відгуки. Багато хто а, в захваті від книжки, тому я із задоволенням приділю час, почитаю. А, так. Книга складається з прологу і восьми казок. Події відбуваються в селі Некремінне, Донецька область, де бабуся Гавришиха розповідає онукам історії, які вона чула у дитинстві, чи сама вигадала на основі фольклору і народних вірувань. Казки мають елементи містики, іноді страхітливі мотиви, але при цьому у них часто перемагає добро, людська гідність, допомога, співчуття. Тому спойлер не буду видавати. І от дивіться, як цікаво. Люди з міста Дніпра приїхали на два дні на ярмарок книжковий до нас. Я, яка не любить читати, опинилася в тому місті, і мене зустріла та людина, яка підписана на мене в Інстаграм. Уявляєте? Це щось неймовірне просто. Я дуже дякую за цю книгу. Ах, так пахне. Вона така гарнезна. Тому я її почитаю. І що я вам хочу сказати? Якщо будуть бажаючі, пишіть. Можливо, ми її з вами розіграємо. Як вам? Цікаво? Я відмічу автора цієї книги. Може, ви захочете подарувати таку своїм дітям? Гарного вечора!